Мрієте про власний бізнес, але не маєте стартового капіталу? Не варто відчувати розчарування, оскільки існує проста система, яка дозволяє усім без винятку мати свою справу і заробляти. Ця система називається дропшипінг. Дропшипінг – це новий та інноваційний спосіб підприємництва, який відкриває безліч можливостей для тих, хто мріє про власний бізнес, але не має початкового капіталу. Що таке дропшипінг? Це система, в якій ви можете продавати товару без необхідності утримувати їх на складі чи займатися логістикою. Процес дропшипінгу досить простий. Ви обираєте постачальників, які готові відправляти товари безпосередньо до ваших клієнтів. Вам не потрібно вкладати гроші у запаси товарів або вести складський облік. Вам лише потрібно мати бажання та доступ до інтернету. Зараз, коли доступ в інтернет є поширеним, ви можете приступити до дропшипінгу з будь-якого місця у світі за умови наявності інтернет-підключення. Ви можете працювати зручно з дому або з будь-якого іншого місця, де ви будете мати доступ до комп'ютера або смартфона. Але як саме стати власником бізнесу із допомогою дропшипінгу? Це просто. Якщо вас цікавить більше інформації на цю тему, ви шукаєте надійних постачальників та готові запустити свою роботу, ви можете зв'язатися з нами. Напишіть нам за адресою h m десять собака і точка ю а, і наші фахівці з радістю нададуть вам необхідну допомогу.